Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми з'їмо з вами полуничний торт. Ось такий полуничний торт, бачите, полуниця, тут одна полуниця, тут дві полуниці, зверху покритий якимось таким кремом зараз. Так, ми його зараз їмо, такий бісквітний торт. Зараз попробуємо його самий, дамо оцінку, трошечки попробуємо з кави. Небагато залишилося, бо я випив, але трохи залишилося. Тому let's go до заставки цього відео. Прореагуємо цей полуничний торт. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти полуничний торт, торт, торт! Давайте їсти, let's go. Погнали. Так. Треба трішечки з вами порозмовляти, поговорити. Не знаю, чи вам це буде цікаво, то що я буду казати, ну подивимось. Побачимо, коротше, дружні. Так, що ж, річ у тому, що я постійно публікував свої ролики. От, наприклад, сьогодні 3 червня на календарі, так? 3 червня, тобто на 3:03. Та, але так як я сплю в цей час, було 13:03. Ну тепер було таке, що я встаю, тобто я накручував годинник собі, ставив будильник на 3:03, та? Значить, треба до того мені десь 2:50, 2:55 поставити будильник, щоб я зараз до 3:03 проснувся і підготувався на 3:03 поставив. Але річ у тому, що я вчора на 2:02 проспав, було 2 червня. Я проспав, я поставив будильник, будильник чи або не зазвонив, або я його не чув. Напевно, я його не чув, бо я ставив на годину першу 50 або першу 55. Я два ставив, 50-55. І, на жаль, не зазвонив, проспав. І я знайшов сайт, який показує, бо YouTube сам не показує, в якій ти годині завантажив відео, розумієте? Я знайшов спеціальний сайт, який показує, в який час я опублікував відео. І виходить, як я загрузив 3:03, як я поставив на загрузку на 3:03, відео опублікувалось, допустимо, у 3:10 чи в 3:12, тобто не в 3:03. Треба зарано загружати відео і запланувати публікацію на 3:03. Ось тоді буде показувати 3:03, допустимо, так як сьогодні 3 число, та, на 3:03. <laughs> І, виходить, мені тепер треба зарано грузити відео і, наприклад, на ніч ставити на 3:03. І не треба навіть вже просинатися, YouTube автоматично зробить відео доступним на 3:03. Та, получається, я постійно думав, що мені треба, знаєте, ну, загрузити вже у 3:03, а не до 3:03. Та.
Тобто зарано до цієї години, яку я хочу опублікувати. І потім воно вже буде собі і так, і так показувати. А воно так і так не буде показувати, бо воно лише показує тоді, коли опубліковано. Як воно може показувати 3.03, як ти тільки загрузив у 3.03, а опубліковано буде в 3.10, 3.12 або в 3.13. Так. Тобто треба зарано це загружати мені. Ну, будемо так робити вже. Вам це і так, напевно, байдуже, то, що я тільки що розказав. Просто поділився для вас на відео. Та. Тому, напевно, треба буде мені та все ж таки наперед це грузити і ставити. І можна навіть не просинатися. Вже у дні такі робочі, вже не знаю. Наперед знімати, наперед теж ставити, воно вже собі опублікується. Добре, народ, їмо торт. Бо я заговорився. Та, давайте, зацінимо. Угу. Чи може би ми... Чекайте. Ось тако. Ну, давайте крем прореагуємо. Крем добрий. Ось такий. Ну, саме це оця біла, це сметанка, якась така сметана. На 8 балів, та. Оцей крем, то це як сметана. А вже ця штука на 9. Оцей крем, він смачніший за оцей крем. Та. Походу, це домашній торт. Так на смак, як домашній. Але полуниця справжня, та. Значить, домашній торт, 100%. Пробуємо з кавою. Сьогодні вже третій день літа. Що по погоді у нас тепло. Поки що тепленько, гарне сонечко, але скоро пише, що там десь четвер погода показує дощі. Угу. Чесно кажучи, не дуже мені цей торт таке. На 8 балів. Давайте на саму полуницю попробуємо.
Так. 8. Не знаю. Доїдаємо. То був більший кусок, але то ми поділилися з мамою і татом. Таке. Що є, то є. Оцей бісквіт смачніший, ніж це біле. Ну, цей крем мені не дуже сподобався. Я би цьому крему 7-6 балів поставив, а це добре. Оцей бісквіт прям на 9. Щось серединка мені не сподобалась, а все решта може бути. Верхній крем і нижній бісквіт. Угу. Бачиш, я просто думав, що я буду вставати кожен раз першого числа, другого числа, третього, четвертого, п'ятого, сьомого числа мені найлегше вставити, на сьому годину на ізі. А в шостій годині, чи п'ятій годині, чи четвертій, чи третій, чи другій, це важко встати. От сьогодні проспали. Ой, вчора. Вчора проспали, 2 червня. Так як тут всього багато, я би поставив 7 балів загально цьому торту, але ставлю 7 балів цьому торту, бо то, що загальна частина це ж середина була, а середина мені не сподобалась. Все решта може бути. 7 балів. І це полуничний торт. Ні, ну це так як полуничний торт, а моя найбільша ягода смачна це полуниця. Мені найбільше подобається. Хай буде, даруємо вже 8 балів. <laughs> Думав, всім поставлю, нагадав, що полуниця добре. Хай буде 8, но тут таке, не дуже, не 8. Я би поставив 7. Добре, народ, на цьому все. Дякую за перегляд цього відео.
Мене звати, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую, хто додивився до кінця, хто додивився. Будь ласка, додивляйтесь. Дуже важливо, так. Щоб ролики додивлялися до кінця. Ясно, що ви, напевно, слухати не будете, не всі, але, можливо, якась частина буде до кінця додивлятися, так як додивлялися. Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім пока. Бо це відео буде в 3 годині ночі, значить, всім гарного вечора. Так. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Коротше, ось такий був торт, поїли, може бути 8 балів, і то з натяжкою. Пока.